Вітаю, друзі! Ми з вами на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». А з вами знову я, Тетяна Герасимчук. І це означає, що сьогодні ми поговоримо знову про прекрасне, про рослини. А саме сьогоднішня програма буде про рослини в кашпо. Це той момент, коли в людей немає, у вас немає ділянки, у вас немає присадибної якоїсь території, але вам хочеться зелених насаджень. Це програма для вас. У мене тут представлений садовий контейнер, а вірніше садовий такий бетонний, міцний контейнер, така конструкція. Я позичила в друзів, щоб показати вам приклад, що все-таки мінімальний маленький сад, зелена зона може бути у вас будь-де завгодно, на терасі, будь це біля кафе, будь це десь на вашій зоні такій відпочинку, навіть на балконі. Просто треба підібрати правильно рослини, правильно ґрунт і правильно посадити. Що нам потрібно? Нам потрібно кашпо, або верніше бетонний такий міцний. Я його навіть не здвину з місця. Для чого? Від сильних вітрів, щоб не завалилося наше кашпо і наші рослинки не висипались. Це перше. Друге, обов'язково повинні бути отвори. Отвори в даному кашпо. Для того, щоб не застоювалася волога, бо тому що якщо це, ми розуміємо, що це кашпо стоїть на вулиці, туди потрапляє дощ, волога, роса і так далі. Якщо не буде уходити вода, навіть якщо там буде стояти дренаж, як в даному випадку у нас, то воді немає куди дітися. Це буде застой води, це може порвати як бетон, так само може зашкодити рослинам, вони можуть просто-напросто згнити, просто пропасти. Так от, що ми робимо? Коли у нас дуже глибокий контейнер, як в даному випадку, ми третю частину контейнера засипаємо, наприклад, керамзитом. Це такі камінці, які будуть нам слугувати дренажом, при тому, що у нас є отвори внизу. Але якщо в даному випадку, як даний контейнер стоїть плотно на землі і там все-таки є отвір, то краще його, можливо, навіть відірвати від землі, щоб ця вода уходила. Але зазвичай це все-таки якась плиточка, де є шви, і вода легенько може уходити. Не перезаливати, головне, і все буде добре. Потім у нас йде пісок, він також слугує дренажом. Потім ми наповнили торфом або торфосуміш, або садова земля для квітів. Ви просто підбираєте. У нас нейтральний торф, яким ми користуємося для висадки рослин. Можна додати вермикуліт або якесь добриво, це вже потрібно, тому що все-таки рослини не беруть, як з ґрунта вони беруть добрива, так, то в даному випадку їм немає звідки взяти добрив, так що вони будуть раді підживи в вигляді просто для садових квітів з мікроелементами любі добрива, які у вас є на хазяйстві, або можна придбати просто в будь-якому магазині. Так, почнемо. Ми засипали ґрунтом десь от на таку частину, і мені дуже захотілося посадити злаки. Так як ми знаємо, що злаки, такі як міскантуси, в контейнері не висаджують, а вірніше висаджують дуже рідко, якщо їх висаджують, то заносять у приміщення на зиму. Це може бути навіть не закрите приміщення, навіть не підвальне приміщення. Це може бути приміщення, наприклад, під навісом десь. Саме головне, щоб не замокало. Весняних таких заморозків боїться саме міскантуси і пенісетуми. В даному випадку це в нас молінія. Вона стійка до морозів, стійка навіть до замокання. Ми знаємо прекрасно, що молінії ростуть біля болотистих місцевостей, і вони прекрасно переносять навіть чуть-чуть підтоплення. Чуть-чуть підтоплення. І вони будуть гарно себе почувати, якщо навіть їх чуть-чуть десь весною буде підтоплення, то норм. Тому вибрала такий саме злак, а ще із-за його забарвлення, бо воно мені дуже подобається. І під цей красивий злак ми будемо підбирати рослини. Рослини можна підібрати будь-які, саме головне, щоб вони були стійкі, невибагливі і гармонійно поєднувалися, що ми і зараз зробимо. Другим злаком до цієї композиції буде андропогон. Андропогон хуртовий, тому що у нас молінія такого золотистого кольору, а андропогон у нас блакитного. Хочеться цього таки патріотичного чуть-чуть поєднання. І ось так виглядає в нас андропогон. Просто звільняємо його від контейнера, розрухуємо чуть-чуть наше коріння.
Ви знаєте, буває навіть так, що з комом землі, навіть не з комом землі, а з контейнерами просто складають великий контейнер, обкладають якоюсь корою, а потім на зиму переміщають їх, якщо є там ґрунт, можуть просто з контейнерами присадити, щоб весною знову використати. Таке також наблюдається. Так, дивимося, де ми його хочемо бачити. Він мені імпонує щось тут. Він буде чуть-чуть вищим, чуть-чуть буквально, якщо за ним будуть гарно доглядати. А до травички, як же ж нам без квіточок? І зараз ми доповнимо їх осінньою квіткою, такою як анемона. Тобто, щоб зараз насолоджуватися саме квітуванням даної квіточки. Чому я обираю трав'янисті рослини? Тому що у них невелика коренева система. Тобто, щоб дуже гарно собі почували коріння в даному контейнері. Це анемона сорту Pretty Lady Maria. Ось такий є у нас сорт. Осіння, квітуча, невисока анемонка. І куди ж нам без повного довгого квітування? Це у нас екземплярчик котовник або кошача м'ята, ще його називають. Цей багаторічник квітує все літо і буде просто таким спадаючим, можливо, злегка каскадом і буйством синіх квітів, які будуть притягувати до себе метеликів, комашок. Так. І все ж таки нам чогось не вистачає в даній композиції. Мені не вистачає зеленого, вічно зеленого листячка. В даному випадку це у нас буде плющ. Плющ вічно зелений. Він буде давати даній композиції такого каскаду звисаючого. Він може пустити свої пагони і доверху, не завалюючи нашу красоту бажану. Ну, тобто їх можна регулювати навіть по стіні, яка у вас буде, можливо, цей контейнер буде у вас біля дому чи біля якоїсь тераси стояти, де є задня стінка, і він також може туди поплестися, так як у плюща, ви знаєте, гарний приріст 70 см за рік, і він лишається вічно зеленим і буде прикрашати дуже гарно ваше кашпо.
Я таких їх посажу парочку, щоб з кожної сторони, з якої не глянути, було засаджено, не було пустого місця. І ще один малесенький-малесенький біленький акцент. Так, якщо хочеться мені чогось такого ніжного в ці осінні вечори, дні, це морозець, а вірніше айстра вересковидна. Ця красуня квітує навіть під морозом. Тобто у вас сніг, мороз, може її накривати морозець, закриваються квіточки, а потім тільки блисне сонечко, і ця красуня знову розпускається. В неї ще дуже багато маленьких таких закритих бутончиків, які будуть дуже довго радувати саме в осінній період. І вона також може спадати каскадом по даному контейнеру. От. І ще з однієї сторони, біленький з другої сторони. Якщо у нас дане кашпо буде обходити з різних сторін, то також можемо повторити і з другої сторони такою прекрасною астрою. До речі, у неї коріння дуже низеньке, тобто вона може по каміннях дуже гарненько повзти. Бачите, я пів контейнера зняла і коріння не потребує їй скільки землі, що і на нашу користь у даній висадці. Скажімо так, це вже так по-багатому, по-багатому. Мені здається, що мені би дали більше кашпо, я б іще більше туди посадила, і ще більше. Так, що в нас, друзі, получилося? Получилось так, що ми можемо навіть, коли не маючи землі, не маючи участка, можемо створити зелену маленьку зону природнього куточка або якогось акценту у вашій бесідці, біля вашої тераси, біля кафе, біля, ну, не знаю, просто будь-де, де не дозволяє земля і стоїть бруківка, у вас може бути красота така висаджена. До речі, з багаторічників, які будуть радувати вас довгі-довгі роки.
Ну, по крайній мірі, 3-5 років ці рослини можуть жити в контейнері. Тільки одна із рослинок, буду чесна, це анемона, може боятися замокання. Всі решту рослини в даній композиції – це стійкі рослини. Але для перестраховки можна два варіанти. Або заносити, як я казала, під навіс, або ще заносять в погріб, або якісь такі темні приміщення, де вони можуть просто засинати, і ранньою весною ви можете винести і знову любуватися композицією. Або ще один варіант є, його можна окутати агроволокном, щоб не потрапляла волога, але і не заводились грибки. Це потрібно, щоб було все-таки під навісом, бо тому що вода буде попадати і це може бути загнивання. Тому нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб було квітування, краса. Для цього в нас є ось такі насадження, які ми можемо створити самі, приклавши, посадивши ось такі рослинки і інші рослинки, стійкі, такі як лілейники, астільби, потім щучки, якщо це про злаки йдеться, такі, які будуть осоки. Осоки взагалі не бояться замокання. До речі, якщо у вас посаджені у контейнери вічно зелені рослини, такі як, наприклад, плющ, вони взимку все-таки потребують вологи. Так що, якщо у вас є вічно зелені, так що слідкуйте за вологістю ґрунту навіть взимку. Нічого страшного, чашечка води і все, і рослинки хорошо, і вам на той рік буде гарно. Так що висаджуйте квіти, бо це прекрасно, навіть якщо у вас немає куди їх садити. Все одно ми знайдемо спосіб посадити і любуватися красою. А з вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». До нових зустрічей!